Вітаю, шановні друзі. Хочу нагадати, що шостого листопада був останній день, відповідно до чинного українського законодавства, коли повинні були бути підраховані всі результати місцевих виборів. Але навіть сьогодні, три доби поспіль, в більшості населених пунктів, навіть областей, результати не встановлені і продовжується, продовжується так званий підрахунок голосів, що протирічить українському законодавству, а в реальності відбувається фальшування результатів виборів. Для порівняння, вже після двадцять п'ятого жовтня, коли в Україні відбулись місцеві вибори, ми знаємо, що пройшли президентські вибори в Сполучених Штатах. Вони пройшли на початку листопада і вже там оголосили президента. Для порівняння, це країна, де триста тридцять мільйонів населення. В Україні досі продовжують рахувати голоси. Хочу сказати, що на сайті Ц В К наведені просто ганебні катастрофічні дані. Я оголошу ті цифри, які там були висвітлені на чотирнадцять нуль нуль сьогодення. Так, серед тисячі шестисот шістдесяти територіальних комісій, за даними Ц В К, не встановлено результатів на дев'ятсот п'ятнадцяти комісіях. дев'ятсот п'ятнадцяти комісіях. Серед комісій, які підраховують результати в обласних центрах, містах обласних центрів, серед ста тисячі ста шістдесяти чотирьох комісій не надали результати чотириста шістдесят чотири. Ц В К розповідає, що це не об'єктивні цифри, що вони не несуть відповідальність за їх достовірність. На превеликий жаль, чинна Ц В К, сформована більшістю парламентською, монобільшістю «Слуг народу», не несе взагалі ні за що відповідальність. І разом з тими, хто в регіонах намагається фальшувати результати, разом з ними порушують закон, фактично приховуючи ті злочини, які зараз відбуваються в багатьох регіонах. Так, за об'єктивною нашою інформацією, результати не підраховані Волинській, Одеській, Київській, Чернівецькій областях. Хочу нагадати членам Центральної виборчої комісії, що відповідно до Виборчого кодексу України двісті п'ятої статті, коли територіальні виборчі комісії не спромоглися до шостого листопада підрахувати результати, їх функцію повинна виконувати сама Центральна виборча комісія. На превеликий жаль, я ще раз хочу підкреслити, Центральна виборча комісія неспроможна керувати виборчим процесом, неспроможна виконувати свої функції і фактично під впливом правлячої партії, чинної влади, фактично допомагає місцевим злочинцям фальшувати результати виборів. Тому, безумовно, бездіяльність Центральної виборчої комісії, порушення їми чинного законодавства – це також, з нашої точки зору, кримінальна відповідальність, яку повинні нести члени цієї комісії. Чому так довго в Україні рахують голоси? Я вже проводив на цю тему брифінг минулої п'ятниці і хочу ще раз зробити дуже важливий акцент. На превеликий жаль, наша країна знову повертається в часи, коли голосування наших громадян не визначає результати виборів, а визначають ці результати ті, хто намагаються фальшувати протоколи, хто намагається змінити волевиявлення наших громадян. І головна відповідальність в цьому, безумовно, правлячої партії, чинного керівництва країни. Так, сьогодні, як відбувається найбільш типове фальшування результатів? Це так зване уточнення протоколів. Яка технологія застосовується правлячою верхівкою, а також політичними, скажімо так, сателітами правлячої партії? Два тижні працюють виборчі комісії. Хочу нагадати, що на дільничих виборчих комісіях всі працюють, практично всі, на громадських засадах. І, безумовно, в умовах пандемії два тижні люди неспроможні перебувати на дільницях і постійно перераховувати голоси або контролювати те, щоб не підроблялись документи, не е, зіпсувались бюлетені тощо. І саме цим користуються злочинці, які поки що сьогодні називаються ще владою. Вони, розуміючи, що Члени комісій, в першу чергу дільничих комісій, неспроможні на громадських засадах, не працюючи, постійно перебувати на дільницях, починають нахабно переписувати протокол під виглядом уточнень. Коли вже не залишається опозиційних членів комісії, вони збирають підписи з підконтрольних своїх членів і таким чином з'являються нові протоколи і, відповідно, нові результати. На превеликий жаль, це не поодинокі випадки, це система. І ця система нагадує ту, що була в часи, коли в Україні керував Янукович, коли в Україні керував Кучма тощо. Я хочу нагадати чинній владі дві тисячі четвертий рік, коли саме намагання змінити результати виборів, коли намагання затягнути підрахунок голосів, всього десять днів тоді затягнули підрахунок голосів, привело до масштабної політичної реакції українського суспільства. Де найбільш такі демонстративні намагання влади змінити результати виборів? Я наводив приклад Тернополя, хочу повторити ще раз. Слуги народу не змогли зайти, набрати необхідні п'ять відсотків в трьох обласних центрах, це Львівський, Івано-Франківський, Тернопільський, і вже на п'ятницю спромоглись переписати протоколи і замість чотирьох цілих вісім десятих відсотків, які вони отримали під час голосування, вони вже собі записали п'ять відсотків. Така сама нахабна спроба змінити результати відбувається і у Львовській області. Так, до міста Львів слуги народу змогли отримати тільки три цілих п'ять десятих відсотка голосів. три цілих п'ять десятих. І зараз заблокований підрахунок результатів до Львівської міської ради, і відбувається намагання знову переписувати протоколи, знову чекаючи, поки вже не буде можливості у громадян, що працюють на дільницях, продовжувати боротьбу щодо захисту з результатів. І таким чином переписати результати, щоб протягнути «Слуг народу» і до Львівської міської ради. На превеликий жаль, силові структури, які відповідають за боротьбу з фальшуванням, прорапортували в день голосування про свою роботу і зараз усунулись від цих злочинів, від блокування, локалізації цих злочинів, які відбуваються в багатьох регіонах нашої країни. Величезна кількість підробок протоколів відбувається і в Київській області на рівні обласних, окружних територіальних, об'єднаних територіальних громад. І приклади такі, як Борщагівка, як Бородянка, як Васильків, де на вимогу слуг народів, які програли вибори щодо обрання керівника О Т Г Васильківської, навіть Ц В К змінила територіальну комісію. Я хочу продемонструвати нашим телеглядачам, всім, хто дивиться нас, типовий протокол, який наші члени комісії зібрали з усіх дільниць, з усіх територіальних комісій тощо. І по кожному протоколу ми готові притягувати до відповідальності тих, хто намагається зробити нові протоколи дільничих комісій, а відповідно до них нові протоколи територіальних комісій. Хочу звернутися до нанятих владою членів комісії, тих, кого вони або залякують, або підкуповують. Це дуже серйозний злочин, на який вас штовхають. За нього дуже серйозна кримінальна відповідальність. Ця влада, яка фактично збанкрутувала, яка не здатна керувати країною і веде Україну до прірви економічної, соціальної, політичної, безпекової, вони вас не захистять. Ви будете відповідати перед законом. Європейська солідарність не залишить жодного факту фальшування результатів виборів. Нам наші регіональні штаби, опоненти передають сигнали, ну чого ви так нервуєте? Ми ж не у вас крадемо голоси. Ми забираємо тих партій, які там не пройшли, не подолали бар'єр. Ми просто затягуємо не тільки своїх або своїх сателітів тощо. Ваш відсоток не зменшиться. Я хочу відповісти цим злочинцям, інакше я не можу їх назвати. Європейська солідарність захищає не просто свої результати на виборах. Ми захищаємо країну. Ми захищаємо закон. Ми захищаємо право українців обирати тих, Хто їм подобається, кого вони підтримують. І не дозволимо вам перекреслювати це конституційне право наших громадян. Ми не дозволимо повернути країну в ті часи, коли результати виборів писалися на Банковій в офісі президента. Ми також готуємо звернення до О Б С Є з повідомленням про ті факти фальшування результатів, які вже відбулись, коли основна делегація припинила свою роботу щодо контролю за виборами, коли говорять, що вибори в Україні відбулись, але, на превеликий жаль, у нас вибори продовжуються і після двадцять п'ятого жовтня. І, на превеликий жаль, найбільш масштабні фальшування відбуваються вже після дня голосування. Я звертаюсь до чинного керівництва країни, до президента, до уряду, до тих, хто сьогодні керує в регіонах. Припиніть ваші злочини. Припиніть ганьбить нашу країну за все, що ви робите проти своєї держави. Ви будете відповідати. Дякую.